Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ, фестиваль українського шлягеру «Несподіваний дощ», рік тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Ми беремо інтерв'ю, а також слухаємо пісню Віталія Сачка. До речі, ця пісня була записана на одному із перших конкурсів краси, який я організовував, відразу після «Червоної рути».
А, нехай капає. Левко Дурко, котрий, котрий прославився піснею «Поїду в Югославію», теж був гостем цього фестивалю, але з ним зустріч попереду. А поки що невеличке інтерв'ю із Віталієм Сачком, котрий теж був його учасником.
А за цей рік, що ми не бачились.
Це ще була «Красуня Прикарпаття» концерт.
Так, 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 це було «Красуня Прикарпаття». Значить, ну що, була робота на студії, самовдосконалення, пошук творчий, роботи трошки було, зйомок трошки було. Ну, одним словом, все, що весь репертуар, який може бути в людини, яка займається музикою. Я по натурі лірик, але я люблю також і пісні такі експресивні, динамічні, які захоплюють.
Хто твої автори?
Ну, поки що основним автором пісень являвся Зиновій Филипчук, львівський поет, пісняр. Ось, левина доля його пісень в моєму репертуарі. Ось, але ну, це не означає, що я не шукаю цікавих текстів і цікавих пісень.
Як у колах музикантів я завжди е, чув, що е, в тебе є всі дані, в тебе хороший голос, є таланту трохи від Бога, і тобі якось не везло. Чому музиканти так говорили? Дійсно було якесь невезіння в житті таке?
В житті?
Так.
Та ні, чому?
В пісенному житті.
В пісенному житті. Ну, я не знаю, що вважати невезінням. <laughs> Можливо, ще, значить, ну, можна вважати, що там не везе, що от не заспівана ще якась така пісня дуже така, от, яка б сподобалась так повністю, задовольнила всі вимоги.
Я самотньо блукаю в туманах, і не бачу зірниці небес. Повернися, моя Адріана, я люблю і чекаю тебе. Без тебе сумують кав'ярні, і стало чуже все земне. Дівчата всміхаються гарні, але не чарують мене. До Канади за океани, допливу до Адріани, подарую намисто слів. Я люблю, приїжджай у Львів. Тут корона твоя кришталева і зелені собори дерев. Ти моя золота королева, а я твій галицький лев. До Канади за океани, допливу до Адріани, подарую намисто слів. Я люблю, приїжджай у Львів. Тут вишнева твоя батьківщина, калиновий хрест і зоря. Тут любов'ю святого сина, такого, як я до царя, до Канади за океани, допливу до Адріани, подарую намисто слів. Я люблю, приїжджай у Львів, до Канади за океани, допливу до Адріани, подарую намисто слів. Я люблю, приїжджай у Львів.